Багатьом сподобалось попереднє відео, та багато хто оцінив відео лайком та залишили коментарі. І за день відео набрало тисячу переглядів, а це доволі непогано для нового каналу. Але без підписки переглянули майже вісімдесят п'ять відсотків глядачів. Якщо вам подобаються мої відео, історії, озвучування, підтримайте відео лайком, канал підпискою та не полініться залишити коментар. Ваша активність – це великий вклад в розвиток каналу. Дякую вам, а зараз час історії. Що вас найбільше здивувало під час подорожі до країни, в якій ви ніколи не були? Ашхабад, Туркменістан. Все про нього, все місто, кожна будівля з білого мрамору. Вночі воно світиться, як стерильний Лас-Вегас. Проте немає жодної реклами, окрім білбордів із зображенням диктатора, який тримає цуценят за шию, щоб показати всім, який він добрий. Він позиціонує себе як релігійний пророк. Аеропорт має форму масивного білого мраморового орла. Раніше це була червона будівля, але незабаром після будівництва її знесли і побудували біломраморову, щоб відповідати нинішньому декору. Крім того, в Туркменістані немає білого мрамору, тому його довелося імпортувати з Італії. Вони були найбільшими імпортерами білого мрамору у світі і підняли ціну на нього так високо, що будівництво будівель коштувало їм неймовірних затрат. Дивне, дивне місце. Є документальний фільм про це місце, варто подивитися, це божевільно. Люди жили один час без заробітної плати. Диктатор змушував кожного підійматися по величезних сходах щороку. Дивний хлопець. Кількість зорового контакту та спостережень. Коли я був у Марокко, ввечері вулиці були заповнені сім'ями, які сиділи і розмовляли. Ці люди спостерігали один за одним. Насправді, навіть те, що я описую, це словами спостерігали, показує, наскільки небажаним і незручним це було б в іншій країні. Люди також часто дивилися один одному в очі і підтримували зоровий контакт на вулиці, просто з легкістю. Спочатку мені це здавалося таким дивним. Так, боже мій, я з Марокко, і це завжди було однією з моїх головних скарг на це місце. Я ніколи не розуміла, чому це так не турбує інших людей. В інших країнах це, безумовно, вважалося б моторошним, але тут люди не бачать проблеми в тому, щоб витріщатися на вас і на те, що ви робите, де завгодно і коли завгодно. Це одна з головних причин, чому я не люблю виходити на вулицю. Неймовірна безпека в Сеулі. Я з Латинської Америки, тому звик бути дуже пильним у всьому і всюди. Я забув свій рюкзак у маленькому кафетерії, а через двадцять п'ять хвилин він був абсолютно недоторканим на тому ж місці. Ви можете йти о третій годині ночі з мобільним телефоном в руках і нічого не боятися. Мій друг якось займався в кафе в Кореї і відлучився додому на двадцять хвилин, щоб переодягтися. Він залишив свій ноутбук і телефон на столику в кафе, бо знав, що вони будуть там, коли він повернеться.
Так і сталося. Виняток становлять велосипеди. У Кореї велосипеди крадуть досить часто, і я не знаю, чому це виняток. Не з Кореї, але дуже безпечне місто. У хлопця в школі шість разів крали велосипед. Щоразу він повертав його на залізничному вокзалі. Хтось постійно позичав його велосипед, щоб швидше дістатися до вокзалу. Прогулянка на гондолі у Венеції. Зовсім не те, що я очікував. Смердюча вода, гуркіт гондол і водії, які лаються італійською. Нічого романтичного. Гондоли – це туристична пастка, до того ж дуже дорогі. Краще насолоджуйтесь Венецією, гуляючи пішки, або скористайтеся системою поромів, водяних автобусів, якщо ви їдете далеко. Якщо ви замислюєтеся про поїздку до Венеції, перевірте «Гребти Венецію». Це компанія, яка проводить курси водіння гондол. Замість того, щоб сидіти в черзі з сотнями інших човнів, повних людей, які очікують на романтичну подорож, ви їдете в тиху північну частину міста, де вас водять по задніх вулицях хтось, хто показує вам, як керувати гондолою самостійно. Це, мабуть, найкращий досвід, який я коли-небудь отримував, і набагато цікавіше, ніж робити те, що робили всі інші. До того ж, фотографії для Інстаграм виходять краще. Сінгапур неймовірно чистий. Як тільки я вийшла з літака, присягаюся, я не бачила жодної пилинки в їхньому аеропорту. Навіть туалети були до скрипу чистими і абсолютно сухими. Щодня я виходжу досліджувати місто пішки і повертаюся в готель майже без бруду на підошвах взуття. Чангі – мій улюблений аеропорт у світі. Сад метеликів і кінотеатр були божевільними. Що можна продиратися крізь каїрський трафік з майстерністю досвідченого ралійного гонщика, керуючи автомобілем з механічною коробкою передач, часто використовуючи звуковий сигнал і потягуючи чай, тримаючи блюдце, а не чашку, одночасно. Покличте нашого водія таксі в Каїрі. Я був здивований, що на півдні США і в багатьох інших частинах країни, я впевнений, вам дійсно потрібен автомобіль, щоб кудись дістатися. Він не просто полегшує життя, без нього практично неможливо кудись поїхати, навіть якщо ви перебуваєте у великому місті. Амстердам знав, що вони їздять на велосипедах, але не очікував, що через кожен кілометр будуть багаторівневі велопарковки. Трясся, як же мені там сподобалось. Мій перший досвід там – це коли мене ледь не переїхав велосипед, тому що там, де я живу, є велодоріжки, але вони майже не використовуються. Другий випадок, коли мене вилаяла якась бабуся за те, що я їхав надто повільно. Я молодий, енергійний хлопець, який регулярно ходить до спортзалу. Але, очевидно, мій звичайний темп є дратівливо повільним для бабусь в Амстердамі.
Час відчувається по-іншому. Я з С Ш А, і коли ми з батьком, на щастя, мали гроші, щоб поїхати в Італію за програмою коледжу в підлітковому віці. Перше, що мене вразило, це те, наскільки розслабленими були тамтешні люди. У багатьох місцях, де був дуже стереотипно уповільнений спосіб життя, коли люди гуляють вулицями, п'ють після обіду, розмовляють і просто спокійно обідають на свіжому повітрі. Здавалося, люди нікуди не поспішали. І хоча я впевнений, що у них також є свої проблеми, по всій країні було набагато більше зосередженості. Люди були набагато більше зосереджені на тому, що відбувається прямо зараз, і на тому, що у них перед очима. Теж із С Ш А, я працюю в Італії. Вони не могли повірити, як швидко я працюю. Я намагався бути швидким і ефективним. Це їх спантеличувало. Вони постійно казали мені сповільнитися. Мені знадобилося багато зусиль, щоб сповільнитися, взяти паузу на каву і по-справжньому насолоджуватися моментом. Хотілося б, щоб я міг імпортувати це відчуття в свою країну. Коли я вперше поїхав до Нью-Йорка, я вийшов з Пенсільванського вокзалу, дивлячись на будівлі, що вбирали в себе все це, і моєю першою зустріччю був бездомний, який крикнув мені з місцевим акцентом: «Ласкаво просимо до Нью-Йорка, мудак!» Це було саме так, як я собі уявляв. Я пам'ятаю, ніби це було вчора, коли я вперше прибув на Манхеттен через Penn Station. Це була звичайна станція метро, без жодної розкоші, просто звичайна. Коли я вийшов, то відчув, що опинився у фільмі. Пройшовши кілька кварталів, ти ніби потрапляєш з одного знімального майданчика в інший. Божевільно, як багато я відчував, що знаю про місто, хоча ніколи там не був. Кілька років тому я був у Гданську, Польща, по роботі. Я не очікував настільки красиве місце, особливо старе місто. Люди були привітні, а їжа дуже смачна. Потім я поїхав до Кракова два роки по тому і був так само вражений. Так, я побувала в Вроцлаві. В цьому місті багато крихітних карликових статуй і в соляних шахтах Польщі. Я б точно рекомендувала поїхати туди, якщо ви коли-небудь збираєтеся повернутися до Польщі. В Аргентині всі завжди носять з собою чашечку мате і термос. Навіть поліцейські їздять і п'ють зі своїх маленьких чашечок з металевими соломинками. Це абсолютно нормально, що ви можете купити відповідну чашку та флягу до своєї сумочки, сукні тощо. Так, насправді більшість населення п'є мате, а тих, хто не п'є, одиниці. Це здебільшого через нашу культуру та традиції. Як британці п'ють чай, так, ми п'ємо чай, снідаємо чай, вечеряємо чай, зустрічаємося з друзями або незнайомими людьми чай. У кожній середньостатистичній аргентинській родині, швидше за все, є кілька наборів чашечок і термосів для мате.
Кілька років тому я переїхала до Данії, і найбільшим культурним шоком для мене стало поняття «julefrokost». Julefrokost перекладається як різдвяний обід, що звучить як гарний, корисний обід, щоб відсвяткувати свята. Коли я вперше пішла на такий обід, мій чоловік попередив мене, щоб я нічого не їла заздалегідь, бо там дуже багато їжі. Я не замислювалася над цим, адже у нас в США є День подяки. Тож я просто подумала, що це великий обід. Ні, у нас в США немає нічого подібного. Julefrokost – це зовсім інший рівень. Розумієте, це обід тільки за назвою. Насправді, це коли ви сідаєте за стіл десь опівдні і не встаєте зі свого місця до опівночі або й пізніше. Їжа не перестає надходити. Шнапс ніколи не закінчується, курс за курсом, і датчани можуть напоїти вас до нитки в будь-який час. Тож поєднайте це з міцним алкоголем протягом дванадцяти годин. На своєму першому julefrokost я сиділа навпроти дядька мого чоловіка, який цілий день тримав мою чарку повною. До чотирнадцятої нуль нуль я була п'яна, а до п'ятнадцятої нуль нуль наїлася досхочу. Мені ніколи не було так погано, як на наступний день після мого першого julefrokost. Наскільки довірливі люди в Туреччині. Ми взяли таксі до найближчого великого міста, сорок п'ять-п'ятдесят хвилин їзди. Коли ми приїхали, я спробував заплатити водієві. Він не взяв гроші, натомість запитав, о котрій годині ми будемо повертатися, і він зустріне нас там, де нас висадив, а потім поїхав геть. Коли ми були готові, він стояв з широкою посмішкою на обличчі і чекав. Ніщо не завадило б нам пересісти в інше таксі і заплатити лише в один бік, але цей хлопець довіряв нам, що ми його не обдуримо. Він отримав великі чайові. Мені потрібно було купити в аптеці вушні краплі, тому що вушна сірка стала дуже несподіваною проблемою. Я шукав такі ж краплі в Англії, але не зміг їх знайти. Хлопець, який там працював, дав мені краплі, сказав: я виходити, а ви заплатите пізніше. І все, я міг би просто ніколи не повертатися і отримати безкоштовні вушні краплі, але я повернувся пізніше. Що вас найбільше здивувало під час подорожі до нової країни? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Нові відео кожні два дні о шістнадцятій нуль нуль. Дякую за кожен лайк, коментар та підписку.